В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і оспівуємо на небеса з пречистим тілом Твоїм Божественне Вознесіння. Цією величальною піснею ми сьогодні прославляємо Вознесіння нашого Спасителя і Господа. І хоч Христос возноситься від нас з землі на небо, але Церква з великою піднесенням і радістю прославляє це Вознесіння. Чому? Бо саме цим завершується ця відкупительна місія Спасителя. Христос вказує, вказує також Вознесінням, яка є ціль життя людини. Євангелист розповідає в сьогоднішньому Євангелії, що Христос, коли воскрес із мертвих, з'являється своїм учням і приходить до них з цим словом «Мир вам». Приносить апостолам мир, апостолам, які були стривожені, які були перелякані, які знали, що Христос помер і не знали, що буде далі. Христос воскреслий з мертвих, який воскресив це мертве тіло, з'являється учням і каже «Мир вам!» З'являється їм, щоб їх утвердити у вірі, щоб вони не сумнівалися, що Він є Сином Божим і Спасителем світу, що Він має владу над життям і смертю. І Христос своїм воскресінням проявив, показав цю божественну силу, цю божественну силу і владу. Він воскрес це мертве тіло своє, і в цьому воскреслому тілі, вже нетлінному тілі, з'являється учням. І учні, бачачи його, також дивувалися. Він каже: дайте мені їсти, щоб ви переконалися, що це я, що це не привид, але що це я в тілі воскреслому з'явився вам. Христос найперше хоче утвердити апостолів у вірі і ще раз показати і доказати, що Він є Господь, що Він є Бог. І ось сорок днів після Воскресіння Ісус з'являється своїм учням, утверджуючи їх у цій вірі. Але на сороковий день Христос учнів бере зі собою, виходить у Витанію, поза місто Єрусалим, виходить з ними на гору Оливну, і там, на цій горі Оливні, промовляє до них свої останні слова. Там Він каже їм, щоб вони перебували в Єрусалимі разом на молитві однодушно, поки не одягнуться силою з висоти.
Тим самим Христос ще раз їм пригадує цю обітницю, яку Він їм дав, що Він відходить від них. Він казав їм: якщо я не відійду, то не зішлю вам Духа Утішителя, якщо ж відійду, зішлю вам Його. І Христос ще раз учням пригадує про це, що Він відходить від них, але каже їм чекати прихід цього Святого Духа, здійснення цієї обітниці. І каже: ви одягнетесь силою з висоти і будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, у Самарії і по край, по всі краї, по вкрай землі. Ви будете проповідувати цю благовість спасіння всім народам і будете моїми свідками. І при цих словах, говорячи ці слова, Христос поблагословив своїх учнів і почав возноситись від них. І вони бачили, як Він на хмарах піднісся вгору і зник з їхніх очей. З одної сторони, ніби сумна подія, Христос залишає цей світ, залишає його, вознісши також наше людське тіло, яке Він прийняв від Пречистої Діви Марії, силою Духа Святого, це воскресле, нетлінне, безсмертне тіло возносить на, на небо і сідає праворуч свого Небесного Отця. І в цьому, цьому тілі, воскреслому нетлінному тілі, Христос перебуває по правиці Отця. Тим самим також показуючи велику гідність людського тіла. Бог створив людину, Він дав їй тіло і також дав їй душу, дав їй життя. І з цим тілом і душею Господь возносить також це тіло на небо і сідає в ньому праворуч Небесного Отця. Тим самим вказуючи, яка велика гідність людини і яке велике призначення людини, щоби також воскреснути і вознестися і перебувати з Господом в небесному тілі, в небесному царстві, в воскреслому тілі, також в нетлінному тілі. Дорогі в Христі, і дуже дивним також виявляється, що апостоли, побачивши, що Христос вознісся від них, каже євангелист, поклонились йому і, радіючи, повернулися до Єрусалиму. З одної сторони, здається, вони б мали сумувати, що Христос залишив їх, але вони, радіючи, повертаються до Єрусалиму. Чому радіючи? Хоч Христос вознісся від них з тілом на небо, але Він поблагословив їх. Він їм сказав, що я не залишу вас до кінця ваших до кінця віку, я буду перебувати з вами. І справді, це Боже благословення, ця Божа благодать, якою Христос поблагословив апостолів, вона, ця віра в Нього, вона дала їм цю радість, що Христос хоч вознісся, але це відчуття також, досвід, що Христос є з ними, Він перебуває в їхньому серці своєю благодаттю. І коли вони приймуть також ці дари Святого Духа, одягнуться цією силою з висоти, то будуть свідками Христа у цьому світі. Дорогі в Христі, ми також святкуємо це свято Вознесіння Спасителя. Але як важливо є, щоб кожна людина також прямувала цим шляхом до Вознесіння. Щоб кожна людина також йшла цим шляхом. Який це є шлях? Що повинні зробити ми, люди, щоби також вознестися після смерті, щоб наше тіло також воскресло і вознеслося до Небесного Царства. Ми також повинні пройти цей шлях, шлях найперше Воскресіння нашого духовного Воскресіння. Що таке Воскресіння? Христос через Воскресіння переміг смерть, даруючи нам життя, переміг також гріх, даруючи нам благодать спасіння. Так само і людина повинна померти для гріха, відректися гріха, відвернутися від гріха. Коли ми помремо для гріха, тоді ми воскресаємо до нового життя в Христі Ісусі. І ця смерть і воскресіння відбуваються під час хрещення, коли хреститься людина. Навіть коли хреститься маленька дитина, коли ми хрестимо маленьку дитину, вона переживає на собі цю смерть і воскресіння, бо вона вмирає для гріха тоді і воскрешає благодаті до нового життя в Христі. І дитині під час хрещення прощається первородний гріх. Якщо хреститься доросла людина, їй прощаються всі гріхи, і вона, повіривши в Господа, відрікшись гріха, починає нове життя. Нове життя згідно з Євангелієм, Словом Божим, не грішучи, а чинячи добрі діла і вчинки. І це є цей перший крок. І наскільки важливим є, щоби цю Божу благодать, яку ми отримали, берегти в своєму серці, зберігати її. І це вимагає від нас боротьби, боротьби за свою душу, щоб не віддати знову її у владу лукавого і у владу гріха. І це якраз є цей момент свідчення Христа, бути свідком Христа в сьогоднішньому, в теперішньому світі, в якому ми живемо. Свідчити чим? Тим, що ми своїми чеснотами, Своїми добрими вчинками, своїми добрими словами, добрими бажаннями. Тоді ми свідчимо Христа. Коли ми виявляємо любов один до одного, тоді ми є свідки Ісуса у світі. І тоді ми удостоїмося цієї благодаті, щоби, коли кожна людина помре, але Господь воскресить це наше мертве тіло і вознесе його також до Небесного Царства. Дорогі в Христі, сьогодні вшановуючи Вознесіння нашого Спасителя, дякуємо Богові за цей великий дар віри і за цю благодать спасіння, яку Він нам дав. І нехай кожен з нас також проаналізує своє життя, чи ми також ідемо цим шляхом спасіння, чи ми померли для гріха, чи ми воскресли до життя в Божій благодаті, чи ми є свідками Ісуса у світі, і тоді, щоб ми також стали Його, за Його благодаттю, що ми також стали Його співмешканцями у небесному Царстві, безсмертному, нетлінному нашому тілі. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу!